Рабство і расизм. Наприклад, не знала, що в Америці лютий місяць вважається місяцем чорної історії, коли вивчаються в усіх навчальних закладах боротьба афроамериканського народу за свої права. Чому в Україні ми про це не знаємо? Можливо, через те, що на наших теренах не було рабства в його класичному розумінні. На наших теренах було біле рабство. Це коли одна спільнота поневолює, погноблює і знищує іншу в межах однієї білої раси. Це останні 500 років нашої української історії. І знаєте, скільки пружину не стискає, вона все одно відстрелить. І відстрелить неадекватно. Ось цей процес вибачення білої раси перед афроамериканським народом, він вже трохи зашкалює. Так само логічно зашкалює і в Україні. Подобається комусь, не подобається, але зносяться пам'ятники російським діячам, перейменовуються вулиці, проспекти, міста. Багато людей гидують російською мовою. Це лише зворотній хід маятника. Бо ми хочемо безпеки. Ми хочемо продемонструвати свою окремішність. Що ви думаєте?